Друзі, вітаю! На Росії до цього часу все ніяк не можуть відійти від ейфорії після поїздки Путіна в Китай. Російські пропагандисти активно продовжують ліпити з очільника московського режиму так званого сильного лідера, і сьогодні вони публікують кадри, як Путін катався на катері «Урагані». Ідеолог рашизму та путінізму Дугін гучно заявляє про те, що китайський саміт може змінити долю всього людства, а офіційний представник російського ем зе ес Захарова взагалі розповідає про свою популярність в Китаї через свою красу. Однак ближче до обіду щось пішло не так, тому що з'явилося повідомлення від Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації з такими словами, що канцлер Німеччини Мерц одержимий ідеями реваншизму Німеччини і потай постачає ракети «Таурус» Україні, що Мерц намагається приховати причетність Федеративної Республіки Німеччини до постачань крилатих ракет Києву, що Мерц таємно дозволив постачати ракети Києву, але наказав видалити маркування. І уже після обіду з'явився сам Наришкін, директор служби зовнішньої розвідки, такими гучними заявами. Він нервово заявив, що багато лідерів західних держав рухаються по шляху у прірву. Але далі цікавіше, адже на тлі таких гучних заяв, криків від пропагандистів, від служби зовнішньої розвідки, від самого Наришкіна, пролунала заява від прем'єр-міністра Великобританії Стармера. Сьогодні в Парижі пройшла зустріч і саміт коаліції охочих, і після завершення цього саміту з'явилось повідомлення на сайті британського уряду. Учасники коаліції охочих готові постачати Україні ракети великої дальності. Прем'єр-міністр Великобританії привітав заяви партнерів з коаліції охочих про постачання Україні ракет великої дальності для подальшого зміцнення оборонних запасів. У своєму виступі Стармер зазначив, що Путіну не можна довіряти, оскільки він продовжує затягувати мирні переговори і одночасно здійснює жорсткі напади на Україну. І насправді таке повідомлення від британського уряду, такі заяви від прем'єр-міністра Великобританії Стармера, вони викликають певні запитання. Особливо на тлі того, що наша українська компанія Firepoint, яка є розробником і наших дронів еф пі один, а також ракет «Фламінго», сьогодні повідомила, анонсувала, вірніше, розробку власних ракет балістичних еф пі сім та еф пі дев'ять. Щодо ракети еф пі сім, то вона має дальність ураження до двохсот кілометрів, максимальну швидкість тисяча п'ятсот метрів в секунду, бойова частина сто п'ятдесят кілограмів. А ракета еф пі дев'ять має дальність до вісімсот п'ятдесят п'яти кілометрів, швидкість дві тисячі двісті метрів за секунду, бойове навантаження вісімсот кілограмів і висота польоту до сімдесяти кілометрів.
Я не дарма ці новини дещо так співставив, так навздогін, цю новину про виробника ракет «Фламінго», про його нові розробки, про балістичні ракети процитував, тому що російські пропагандисти і політики заявляють, що буцімто це розробка Великобританії, а українська компанія лише просто виготовляє. Крім того, щодо нашого виробника позавчора і міжнародні ЗМІ писали, наприклад, Радіо Свобода, що Україна вперше застосувала ракету «Фламінго» і що був нанесений удар по тимчасово окупованому Криму, по посту еф ес бешників, і що навіть видно ураження, видно, що влучили. Щодо загалом нашого виробника компанії Firepoint, все дуже серйозно. Вчора було повідомлення про те, що виробник української ракети «Фламінго» запускає в Данії завод з виробництва твердого палива. Процес йде на повну, Україна має серійне виробництво, воно зараз нарощується, і очікуємо дуже добрих новин. Однак і це ще не все. Адже сьогодні російські пропагандисти, так звані воєнкори, почали бити на сполох, що виявляється, за їх словами, за їх даними, що Україна розробляє крилату ракету наземного базування Ан двісті два, Ан двісті три та Ан двісті чотири. І пропагандисти пишуть, що розробником цих крилатих ракет, трьох крилатих ракет, є українська компанія «Антонов», яка займається повітряними перевезеннями вантажними, а також розробкою, виробництвом і ремонтом літаків Ан. Але зараз, за словами пропагандистів, ця компанія виготовляє безпілотники наші ударні «Лютий». А зараз вона почала виготовляти ракети свого виробництва власного Ан двісті два, двісті три, двісті чотири. І що дальність ракети Ан двісті чотири крилатої буде аж дві тисячі вісімсот тридцять кілометрів. І що до кінця цього року ці ракети вже будуть випробувані і вже будуть в серії. Що навіть зараз вже, за словами пропагандистів російських, Україна поставила в серію в тому ж самому конвейері чи на тому ж конвейері, де й ракети «Фламінго». Щодо таких повідомлень пропагандистів, звісно, що Україна не робить жодних заяв, не спростовує, нічого не підтверджує. Україна щодо цього просто мовчить, окупанти нехай начуваються. І на Росії насправді почали розуміти, що їх очікує. І сьогодні з'явилось повідомлення від російського ем зе есу, що Росія надасть Україні гарантії безпеки лише як нейтральній і неядерній країні. Уявляєте собі, в Москві ще розповідають про те, що вони хочуть нам буцімто надати гарантії безпеки. І це при тому, що Україна віддала ж Росії свою стратегічну зброю. І це при тому, що є Будапештський меморандум і є договір, угода, ратифікована парламентами України та Росії про дружбу і співробітництво, згідно якого Росія визнала українські кордони повністю, Крим українським, зобов'язалася не нападати, не здійснювати навіть економічної агресії. І зараз що, знову якісь хочуть гарантії так звані безпеки запропонувати і з такою вимогою, щоб Україна була нейтральною та неядерною. Розумієте, до чого все йде.
Стосовно саміту у Франції необхідно декілька слів сказати, тому що є цікаві новини. Загалом російська пропаганда щодо підсумків цього саміту пише наступне і такими чорними <laughs> великими буквами: ракети для Києва, війська після перемир'я і віра в США. Крім того, пропагандисти пишуть, що президент України Зеленський уже після проведення цього саміту на прес-конференції прямо заявив, що він не буде зустрічатися з Путіним в Москві і що про таке так зване запрошення йому повідомили американські партнери. Як ви думаєте, хто міг повідомити? Скоріш за все, Віткофф, адже Віткофф сьогодні був в Парижі. І щодо Віткоффа сьогодні наші ЗМІ писали, що Єрмак та Умєров зустрілися з Віткоффом в Парижі. Крім того, Радіо Свобода пише, що Віткофф залишив зустріч коаліції охочих через двадцять хвилин після її початку. Те, що Віткофф міг дійсно говорити президент України, міг намагатися якось навіть його переконати, що він погодився на зустріч з Путіним в Москві, я в цьому навіть не сумніваюся. Особливо зважаючи на, чи з огляду на вчорашні заяви від Путіна, який вчора похвалив Віткоффа і заявив так, що Віткофф чітко доносить до Трампа позицію Кремля. Однак Віткофф, видно, вирішив не бути на цьому саміті, вирішив, що немає йому там чого ловити. Хоча на самому саміті був і Трамп, тому що саміт був і в очному форматі, а також в віртуальному форматі. І щодо результатів цього саміту, то насамперед необхідно процитувати заяву від президента Франції Макрона. Він сьогодні повідомив про завершення роботи над гарантіями безпеки для України, і що двадцять шість країн готові або надіслати свої війська, свій контингент в Україну, або надати певні засоби. Також Макрон заявив, що внесок США в коаліцію рішучих визначать в найближчі тижні. Сьогодні, як пишуть міжнародні ЗМІ, Трамп заявив, що він поки не буде тиснути на Росію, йому потрібно ще два тижні. Знову два тижні. Це вже насправді не смішно, але Трамп сказав про два тижні. Макрон заявив, що якщо Росія і надалі буде відмовлятися від миру, Європа і США введуть санкції. Проте щодо Сполучених Штатів Америки, їх тиску на Росію, а також їх участі в гарантіях безпеки, то, за словами Макрона, США визначаться найближчими тижнями. Цікаво, що сьогодні на цій віртуальній зустрічі, на цьому саміті, Трамп закликав Європейський Союз припинити купувати російську нафту у розмові з коаліцією рішучих. І щодо цього є заява президента України, що Трамп дуже незадоволений, що Угорщина та Словаччина купують російську нафту. І це такий великий привіт Орбану та Фіцо. До речі, вчора було повідомлення, про яке писали усі міжнародні ЗМІ, що Угорщина та Словаччина знову хочуть скоротити санкційні списки щодо Росії. Вони вимагають, щоб з санкційного списку Європейського Союзу виключили шість російських олігархів, а інакше вони будуть проти пролонгації європейських санкцій. Ось такі вимоги вони озвучували, а тут сьогодні Трамп заявив, що все, потрібно припинити купувати російську нафту. Ми очікуємо на реакцію від Фіцо та Орбана. Щодо Фіцо, сьогодні ЗМІ повідомили, що він прямує в Україну на зустріч з Зеленським.
Завтра відбудеться зустріч між президентом України та прем'єр-міністром Словаччини в Ужгороді, в Україні. Також про це поговоримо в наступному випуску. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від президента України. Він сьогодні повідомив, що Україна розглядає вступ до Європейського Союзу як елемент системи безпекових гарантій. Це дуже правильна вимога України. Вступ в Є С – це обов'язково має бути безпекова гарантія. Україна має вступити в Європейський Союз. Українці цього точно заслужили, весь український народ і з часом в НАТО. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, емоції, можливо, якісь прогнози щодо всіх цих новин та подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.